Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні печінкові котлети. Для приготування печінкових котлетів нам потрібно взяти дві великих цибулини, нарізати їх кубиками. У пательню вливаємо 2-3 столових ложки олії. Розігріваємо її і всипаємо 2 цибулини, нарізані кубиками. Мішаємо цибулю і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля готова, відставляємо її в сторону. Нам потрібно 550 грамів печінки. Печінку я промила. 270 грамів сало, перерощене з м'ясом. А можна взяти сало копчене, буде ще смачніше. Через м'ясорубку перекручуємо підсмажену цибулю, 5 зубчиків чеснику, печінку і перерощене сало з м'ясом. Додаємо ще 2 скибки хліба, замочений в воді або в молоці. Також перекручуємо через м'ясорубку. Додаємо одне яйце, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного перцю. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Додаємо 5 столових ложок манної крупи. Знову перемішуємо. Пів чайної ложки сухого часнику, пів чайної ложки пищової соди. Від соди котлети будуть пухкіші, а запах соди не буде чути. Мішаємо, накриваємо пищовою плівкою і залишаємо на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, додаємо 2 столових ложки борошна. Замішали, і маса для котлети готова. Беремо пательню, наливаємо небагато олії, нагріваємо її і ложкою викладаємо котлети. Якщо до ложки пристає котлетна маса, то ложку треба намочити в воді. Виложили котлети і смажимо з одної сторони пару хвилин до золотистого кольору. Перевертаємо і з другої сторони теж смажимо до золотистого кольору. Котлети треба смажити на середньому вогні, так вони встигнуть просмажитися всередині.
Готові котлети викладаємо у тарілку на паперову серветку. Які гарні котлети! І котлети виходить багато. А зараз покажу, які вони у розрізі. Соковиті, пухкі і дуже смачні. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі печінкові котлети найближчим часом. Ваші рідні і близькі будуть вам дякувати. І хто не любить печінки, обов'язково її полюбить. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!